I shine so bright, you might go blind, blind, blind. When I walk through, they close their blinds.
Всім привіт! І з вами знову Дорі. І oh my God, нарешті я можу нормально зняти відео про свої подарунки, про свій день народження. Дівчата, я насправді на камеру, на котру зараз я знімаю, я її отримала ще, напевно, в 19-му році, можливо, навіть в 20-му. Мені її подарували на день народження. І перше відео, яке я хотіла зняти, це що мені подарували на ДР. Загалом я почала на своєму каналі робити влоги. Ви могли вже побачити, вже перший вийшов, наступний тиждень вже теж планую наступний. Але на день народження я не хотіла робити влог, тому що я знала, що не буде якихось мега, знаєте, таких подій, які вам можна показати, тому що якісь я останні роки, моє день народження це дуже доволі спокійний, а цікавий в тому плані, що я завжди очікую подарунки, оці, бачите, всі кульки, квіти, ви ще не бачите поза кадром, скільки його всього. Але якихось, знаєте, таких прям івентів, особливо з початком війни, на жаль, я не роблю. І мені прям цього насправді і не хочеться. Тому день народження я провела в колі сім'ї. Зараз вам потроху все розповім. І якщо вам хочеться нахапати якихось ідей, що ж подарувати собі, наприклад, чи комусь на день народження, чи вам просто цікаве це відео, залишайтеся зі мною. Як це все почалося? У нас є невеличка традиція в сім'ї, що зранку, типу, всі члени сім'ї, ну, у котрих нема день народження, вони йдуть вітати того, у кого є. Обов'язково це квіти, можливо, кульки, тобто це там, дивлячись, хоче людина чи не хоче. Ну і, звісно, подарунки. Для мене подарунки, взагалі купівля чогось такого прикольного нового, це один із проявів любові і до себе, і до когось. Але вони прифілонили в цей раз. Я, напевно, цілу годину я прокинулася і я чекала, поки всі прийдуть. Мені справді вже хотілося підійти до мами в спальню і сказати: "Алло, коли вже, бо я хочу вже вставати". <laughs> Я покажу вам дуже багато фотографій з цього дня. Я хочу вам показати, як це взагалі відбувалося. Я ось такий сонний пінгвінчик прокинулася, отримала всі ці подарунки, мене закидали букетами. Мені заносять величезну коробку, таку рожеву. <laughs> Ставлять її навіть не на постіль, тому що вона просто не поміщається. Давайте почнемо з тих подарунків, які подарували саме батьки, тому що вони були найпершими. Хоча, в принципі, з чоловіком також вони всі були разом в мене. Величезні просто букети роз. Від батьків два великих букети з троянд. Від чоловіка величезний букет просто білих роз. Я з ним фотографувалася ще в Інстаграм. Також я отримала, я дуже здивувалася, букет від дівчини, з якою я працюю по роботі, з продюсером. Я працюю усі продукти, які ви бачите: Mabadi Club, Mabadi, Self Love, майбутнє ще. Це все створюється саме з нею. Одна людина, яка уособлює в собі просто Величезну команду, і якесь разом з нею ми утворюємо комбо. Тому мені було дуже приємно отримати від неї букет. Ще дуже приємна, мила така, знаєте, записка. Я її навіть викладала собі в Інстаграм. А, і також забула сказати, що ще ввечері мені кур'єр передав невеличкий букет з піонів. Те, що я вам казала, зараз піони — це взагалі рідкість, я не знаю, чого вирішили саме їх подарувати. Хоча я їх обожнюю. Літом я хотіла ось такий букет отримати піонів. Це мої родичі з Житомира <laughs> надіслали мені такий букетик. Давайте з такого найпершого, що в мене тут збоку стоїть, бо в мене невеличкий такий острівець подарунків, і будемо починати з першої такої коробочки. Дівочки, це аромадифузор. Він був у моєму вішлісті. Звісно, це не дуже така, знаєте, мега необхідна річ, тому я завжди відкладала цей подарунок на потім, на потім. Але в цей раз я вирішила, що це для мого здоров'я. Я замовляла на Notino, тому що їх було дуже багато. Але, чесно кажучи, в інстаграмі я не знайшла ні одного майже. Точніше, я знайшла один, але аромадифузор коштував десь 5 тисяч, і олії до нього коштували набір 7 тисяч. І я, чесно, чогось побоялася замовляти, бо це реально великі гроші, і я не знала, подобається мені чи не заподобається. Ну, я його вже розпаковувала, але, чесно кажучи, я його ще не пробувала. То ви маєте туди налити олійку, і з середини буде за допомогою води, олійка, це все буде випаровуватися, і протягом декількох годин воно буде наповнювати вашу кімнату такими аромасмаками. Ось, бачите, він виглядає ось так. До речі, дуже лаконічно. Мені подобається цей мінімалізм. Тут є кнопочки 2 години, 5 годин, 10. Там, наприклад, світло ще буде змінюватися. Чесно, я ще не вмикала, напевно, його треба тільки підзарядити. Він відкривається, і у вас всередині є така капсула, куди вам треба наливати воду і далі додавати олійку. Як його тепер засмоктати назад? Ось, є. До речі, на додачу одразу я до цієї аромалампи замовила арома олійки. Одразу, до речі, на Notino я їх знайшла. У мене тут є смак евкаліпт. Далі, боже, я щось не знаю чеську. <laughs> Напевно, тут у мене м'ята, лімонграс, якийсь цитрус, можливо, цей гранат і евкаліпт. О! Вау! Клас! Евкаліпт пахне просто 10 з 10. О, м'ята. Ой, я прям відчуваю, що вони мега натуральні, тому скріньте, дівчата, якщо вам треба. Мені здається, що це дуже гарна фірма. О, клас, ще з імбиром. Чайне дерево не очень. Далі, дівчата, якщо ми вже з вами заговорили про здоров'я, будемо відкривати цей маленький пакетик. Це подарунок від чоловіка, і це Окуляри. Але це не звичайні окуляри, дівчата. В мене таких нема, і я не знаю, чи є в когось із вас. Це окуляри від синього випромінювання від телефону або комп'ютера, або телевізора. Тобто такі окуляри треба носити людям, такі лінзи, я б сказала, для людей, які дуже-дуже довго проводять час за комп'ютером або іншими якимись девайсами. І тепер я буду як бабулечка <laughs> вдягати окуляри тоді, коли я сиджу в телефоні. І по логіці, коли я сиджу в телефоні чи дивлюся на екран телевізора, в довгій перспективі в мене не має пересихати зіниця ока, тобто взагалі око, в принципі, не пересушуватися, вони не мають боліти. Ну і в майбутньому в мене не має бути таке, що, знаєте, буде падати зір від довгого сидіння за телефоном чи за комп'ютером. Ось такий буде в мене захист на мої оченята. <laughs> Беремо ось такий пакетик Toys. Це був основний подарунок від батьків. Теж я про нього знала, я обирала його з мамою. Перший мій лот – це ось такий крутецький, я б сказала, якийсь єгипетський браслет. Я дуже хотіла такий, знаєте, саме твердий, щоб він не був м'яким, не скукожувався, щоб він просто ось так знаходився на моїй руці. Я дуже кайфую, коли бачу у зірок такі речі на руках. Ви бачите, тут багато медведиків, я від нього просто в кайфах повних. І далі, <laughs> напевно, моє улюблене з цього всього, це ось такий медведик. Я його назвала Борис чи Борис, не знаю, подивимося. Я вчора цілий день вже на ній проходила, і я впевнена, що ця прикраса буде в мене мількати в сторіс, в тіктоці дуже-дуже часто, тому що я обожнюю, коли є таке, що, знаєте, масивне, на мені висить, а ще й коли це якесь звірятко, то взагалі повний меч. І далі це ось такі колечка. Перше колечко це доволі, воно таке мінімалістичне, ви бачите, воно в медведики, до речі, дуже схоже на прикрасу, яка в мене на руці. Мені треба було замечити друге кільце. У мене друге кільце саме теж срібле, і я впевнена, що вони обидва виглядають дуже-дуже круто. Бачите, який це гарний великий медвідь. Зараз взагалі йде тренд на всі ці великі прикраси. Я можу сказати, що в мене ніколи таких великих масивних прикрас не було, особливо на руках. І ми з мамою, коли зайшли в магазин, одразу сказали дівчатам, що, будь ласка, радьте нам щось масивне, ми хочемо щось на руки дуже і дуже масивне. Далі те, що я поклала в цей пакет, це ось такі дві коробочки. Давайте я вам поясню, що ж це таке. Взагалі ці дві коробочки йшли в ось такій білій, і це головний подарунок від мого чоловіка. Це те, що ви можете вже бачити на екрані з першої секунди, те, що висить на мені ось тут. Я сподіваюся, наприкінці, коли відео буде змонтоване, ви зрозумієте взагалі різницю між звуком.
Це петлічка, мікрофон. Чесно, я мало в цьому орієнтуюся, але я називаю це такий мікрофон від Rode. Там була звичайна серія, а була Pro. І ми дуже довго вирішували, тому що різниця була по вартості майже в два рази. Але все-таки наприкінці вирішили, що краще купляти одразу щось круте, щось таке там, де є, наприклад, два мікрофони, тому що на майбутнє в мене великі плани на інтерв'ю робити різні. Вже дорослі подарунки, пішли дорослі робочі. Це вам не колечко подарить, це вам мікрофон уже купить. <laughs> Тому тут дві такі коробочки, в одній знаходяться самі мікрофони. Тут їх три, тому що два мікрофони. Один — це приймач, він знаходиться зараз у мене на камері. Один мікрофон на мені, вже з цією подушечкою. І в другій коробочці знаходяться всі оці проводочки, всі ці петлічки, магнітики і так далі. Тому ось такий крутезний, маленький, але дуже дорогий подарунок від мого чоловіка. Муа. Ой, рожевенький пакетик. Тут загалом усі речі будуть за доглядом. І перше — це ось такий мішечок, <laughs> але він зараз пустий. Тут був тюрбан для волосся. Це взагалі просто штука, ну, Unreal, яка вона крута. Я з нею познайомилася, напевно, ще роки два тому назад. Бренд Красавка. Я за Красавку ви маєте знати, я їх сама рекламувала коли ще в інстаграмі. І ось вони створили також тюрбани. Просто це мега зручна річ. Ви просто поклали голову, зав'язали, там є пуговка така, ви за неї зачіпляєте і все. Ви зручно ходите, він не спадає, він сидить на вашій голові просто ідеально. Тому тюрбан — це must-have для дівчини, напевно, в 21 столітті. Поправте мене, якщо це не так. Я обновила свій, точніше, я купила такий самий шампунь для голови. Це Доктор Сорбі. Я взяла для об'єму шампунь, в мене є ще такий кондиціонер. Коштує така баночка 1650. Я не знаю, чи дорого це, чи не дорого для догляду. <laughs> Я порівнюю взагалі з якимсь Head and Shoulders з магазину за 100 гривень, то, звісно, це типа буде дорого. Я хочу сказати, що для дівчат, які, от як в мене, натуральне волосся, воно таке доволі тоненьке. У вас є просто базове бажання його помити, щоб воно не було жирним, щоб воно не обтяжувалося, але було натуральним. Оця фірма вам дуже-дуже підійде. І далі ось такі дві коробочки. Це кремчики від L'Occitane. Обожнюю L'Occitane. Дуже круто буде в нас зиму, я впевнена, бо в мене бувають тріскаються п'ятки, оце хочеться, знаєте, їх намастити і просто полежати. Тут дуже гарна така, бачите, упаковка, вона металева. Мені дуже подобається, я раніше бачила у мами, таке зараз, бачите, сама перейшла. І для рук я взяла трохи менш жирний, 20%. Шиа масло, ось, він ось такий буде. Не дешевий крем, але якщо ви хочете реально результат, і на подарунок L'Occitane, вони там видають такі красиві ще косметички в подарунок, упаковку вам можуть зробити. Тому зверніть увагу на цей бренд, якщо ви досі ним не користувалися. Так, і остання коробочка тут з Victoria's Secret. А, до речі, я вже сама забула. Мені чоловік подарував піжаму, яка зараз на мені. Це просто ідеальна моделююча піжама. Здається, вона якось називається чи моделююча, чи просто піжама модел.
Тому що тут якась просто незрівнянна якість. У мене вже була така піжама рожева. Це найкращий варіант для сну. Дівчатки, повірте. Якщо комусь треба буде посилання, пишіть в коментарях, я вам обов'язково скину. Я замовляла з американського сайту, мені просто дівчата замовили. Виглядає воно мега стильно, це чорне особливо. Але вона настільки м'якусенька, що якщо ви хочете спати як в хмаринці, вам треба саме ця піжама. Бо в мене було багато піжам від Victoria's Secret, і я можу сказати, що якість усюди, звісно, відрізняється, тому що, ну, використовують різні тканини. І ось ця найкраще підходить саме для сну. Тому це все в пакетику ось було Victoria's Secret, але тут є ще деякі інші речі. Перше, це тут якісь будуть ось такі безглютенове печиво з оливками. Я ще не куштувала, будемо з вами пробувати. Друге, це ось такий набор від корисні чи корисні, не знаю, без цукру. Я їх вже куштувала 100 разів і можу сказати, що вони добрі, особливо коли хочеться, знаєте, щось таке не дуже цукрове, натуральне. Ідеально підійдуть. Я колись, ну нещодавно відносно, була на морі, і я купила в Duty Free маленький набір від фірми Bam Bam Creme. Brazilian Bum Bum Creme. Ви могли це бачити в американському інстаграмі. Він настільки смак крутий, що це перший, напевно, смак, який я захотіла повторити. Тому я замовила собі велику, повноцінну ось таку, знаєте, коробочку, бо в мене була маленька. Ось вона ось так виглядає. Він, до речі, не дуже легкий, тому він ідеально підійде, мені здається, на зиму. Я замовила іще цей спрей. Я спочатку гадала, думала, що ж тут переважає за запах. Я думала, що якась карамель. Але потім зрозуміла, що це переважає фісташка. Я не знала, що я так люблю фісташковий запах, але от саме в парфумах він звучить просто прекрасно. Тому якщо ви не пробували цей міст, вам його треба. Це в Тіктоці я бачила, всі знімають про те, що як смакувати і пахнути просто як конфетка, це саме ось цей міст. І останнє, це я взяла ще оновити собі гель для брів. Тому що я взагалі фарбую брови десь раз на місяць, щоб вони трошки були темніші, бо в мене загалом від природи дуже-дуже світлі брови, мені цього не вистачає темноти. Я взяла від Benefit, колись користувалася, загалом дуже прикольно. Я взяла в кольорі, дівчат, напевно, це колір номер 3. І знаєте, і світлий, але коричневий одночасно. Там щіточка дуже прикольно і зволожує так, і вони не стають такими дубовими, тому якщо ви шукаєте гарний гель для брів, то цей Benefit мені дуже подобається. Ось такі загалом найголовніші були мої подарунки. Я ще не згадала, мені подарували 3 штативи. Один, на котрому я вже знімаю, він на камері, я покажу зараз вам окремо. І один для світла, і ще один для телефону. Ну і на фоні ви можете бачити величезну коробку від Намелака. Я дуже-дуже рада, що я замовляла торт саме в них. Я шукала, де мені зможуть зробити гарний дизайн, і я знайшла цей ресторан, кафе, не знаю, називайте як хочете. У мене був смак медовик з вишнею, і я вам реально його раджу. Вийшов дуже-дуже смачним.
Ну ви уявіть, яка я мадам. Познімала вам ціле відео про свої подарунки і забула про найголовніший.
І це велика-велика моя хотілка, тому що я вже показувала в своєму інстаграмі, що я навіть в Гарварді проходила курс про ходьбу, про користь цього всього. І я зрозуміла в якийсь момент, що мені треба доріжка для ходьби. Ви бачите, яка така велика бандурка. Ми відкривали всією сім'єю, розбиралися, але насправді з ним взагалі не тяжко щось робити. Тобто я можу сама його виставити, походити і поставити назад. Це реально величезний був подарунок в моєму вішлісті, і я дуже-дуже рада, що його мені подарували, і справді тепер щодня буду ось так оздоровлюватися.
Це були всі мої подарунки на день народження, дівчат. Найголовніші мої подарунки — це були ваші привітання, привітання від моїх близьких. Я зробила спеціальний пост, тому що я хотіла зберегти всі ваші поздоровлення під одним постом. Бо знаєте, коли починається в Директі це все чудо, бо це може бути реально 500 тисяч смс, і це просто нереально, знаєте, всім навіть відповісти, воно все губиться. І я хотіла просто прочитати поздоровлення кожної. Тому ви це зробили під постом. Хто досі не зробив, ви можете це зробити, мені буде дуже приємно. Коли я чую поздоровлення, дуже багато відсоток людей доповнює це фразою по типу «ти мені допомогла, ти стала тою самою, хто там допоміг мені вийти, наприклад, з РХП чи з нелюбові». І це настільки великий бустер рухатися далі, що я після свого дня народження вийшла дуже і дуже замотивована. Тому я вас дуже люблю, вам величезне дякую за ці всі поздоровлення. Я дуже рада бути в цьому ком'юніті. У нас величезне дівоче ком'юніті, де просто моя сторінка – це саме те місце, де всі ці дівчата можуть зібратися. От таке в мене відчуття. Тому всім дякую, хто зі мною. Більше фотографій ви можете побачити в моєму інстаграмі, тому підписуйтеся, будь ласка, туди. Ну і, звісно, Ютуб. Я його продовжую, ми його з вами разом продовжуємо. Я знаю, наскільки вам це відгукається, і я вже настільки втягнулася, що я скоро буду називати себе ютубером. <laughs> Щось в цьому є. Всім дякую, з вами була ваша Дорі, і ми зустрінемося з вами вже в наступних відео. Бувайте!
Это бибизян обыкновенный.
Yeah. If you show me, yeah. If you show me, yeah.